В Дарницькому районі по вулиці Тростянецькій, вісім Д при дитячому консультативно-діагностичному центрі відкрили відділення надання медичної допомоги підліткам та молоді.
Очень часто ребенок боится ту информацию, которую он владеет о своем здоровье, да, отдать кому-то, чтобы кто-то в это все влез. Поэтому мне кажется, что в первую очередь психолог, а потом будут узкоспециальные специалисты, которые будут заниматься подростком.
Новостворена клініка «Дружня для молоді» надаватиме вторинну медико-санітарну допомогу підліткам в віці від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років.
Висококваліфікована підібралася команда молодих лікарів, в склад яких входять психологи, гінекологи, уролог, дерматовенеролог. У нас існує попередній запис за телефоном. Будь ласка, п'ятсот шістдесят два п'ятдесят п'ять шістдесят два.
Нове відділення дозволить активно впливати на зменшення розповсюдження наркологічних захворювань, формування в підлітків навичок здорового способу життя, відповідального ставлення до репродуктивного здоров'я та безпечної статевої поведінки.
Молодежь у нас достаточно рано начинает половую жизнь. Им надо рассказать, им надо объяснить, их надо предостеречь от инфекций, передаваемых половым путем. Есть случаи беременности и в одиннадцать лет, и в двенадцать лет. Пройти УЗИ не проблема, сделать кольпоскопию девочкам, не проблема пройти какие-то физиолечения. И лет пять тому назад мы загорелись идеей открыть клинику, дружную для молоди. В городе Киеве они открывались, начиная с две тысячи восьмого года. На сегодняшний день их было шесть, мы сегодня седьмые.
Щодня з дев'ятої години ранку до вісімнадцятої нуль нуль молодих людей анонімно та безкоштовно консультуватимуть в психологічно комфортних умовах, які полегшать проходження лікування.
З чотирнадцяти років підліток вправі сам визначати лікаря і знайти лікаря, і сам лікуватися. Тому, якщо вона поінформована згода є, а в клініці тим паче з чотирнадцяти років, анонімно підліток може прийти і розказати про свої проблеми. А проблем насправді дуже багато, і підліткова вагітність, і дійсно вони не мають зараз методів контрацепції, а клініка, якщо вона все-таки знайде кошти, ми будемо безкоштовно роздавати презервативи.